Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати вам про найголовніші відмінності, які я знайшла між третім сезоном Бріджертонів та книгою, за мотивами якої знімався цей серіал. Як і два попередні сезони, цей також знімався за мотивами книги Джулії Квінн з циклу про родину Бріджертонів. І саме по четвертій книзі, яка називається Romancing Mr. Bridgerton. Книги ще немає української мови, але, думаю, незабаром вона з'явиться. Як і два попередніх сезони, цей сезон – це вільна інтерпретація, така сучасна цієї книги. Тому багато моментів було змінено, деякі моменти додані, а щось взагалі виключили. Тому саме про такі моменти ми поговоримо в цьому відео. Ще хотіла всіх попередити, що якщо ви ще не подивилися третій сезон Бріджертонів, то краще не дивитися це відео, бо тут можуть бути для вас спойлери, бо я буду розповідати про різні моменти. І, звісно ж, якщо ви не хочете зіпсувати собі перегляд, то краще спочатку подивитися все-таки серіал. Але не забувайте підписатися на канал, щоб не втратити це відео, і обов'язково повертайтеся після перегляду серіалу. А ми переходимо з вами до відмінностей, які я знайшла між книгою та серіалом. І перша відмінність – це час, в який відбуваються головні події. В фільмі ми знаємо, нам розповідають, що це вже третій сезон, наприклад, для Пенелопи, і вона досі ще не заміжня, і, можливо, її зарахують до старих дів, тобто вийти заміж їй стає все складніше. В книжці ж це зовсім інший час, Пенелопі вже 28 років, а Коліну 33. І якщо у неї там був дебют у 18 або 17 років, то це вже 10-й її сезон, і вона вже давно зарахована до старих дів, тобто ситуація трошечки виглядає інакше, і це набагато далі, ніж в серіалі. Бо в серіалі вирішили, що кожен сезон – це один рік для життя героїв, а в книжці нам показують одразу події через 10 років, і мимоходом там ще будуть розповідати і про інших героїв. Також ми дізнаємося з книги, що Елоїза також стара діва і також незаміжня поки що. Друга відмінність. Так само, як і в серіалі, Пенелопа в книжці живе з матір'ю, у неї є дві старші сестри, які вже давно вийшли заміж. Про них в книжці майже нічого ми не дізнаємося, тому я вважаю, в серіалі їх набагато краще розкрили, показали їх життя, їх відносини з чоловіками, і це дуже круто. Але в книжці ми дізнаємося, що у Пенелопи є ще одна сестра, це молодша її сестра, вона десь у віку Гіацинти Бріджертон.
І у Пенелопи з нею дуже класні відносини, вона також розумна, вихована, і у них дуже гарні відносини. І тому Пенелопа її дуже часто супроводжує на бали і там за нею приглядає. Тому ось так, але, на жаль, цю героїню ми не побачимо в серіалі. Третя відмінність – авторка в книзі змінила вигляд Пенелопи. Тобто вона написала, що після дебюту Пенелопа пострункішала і в неї вже немає зайвої ваги. Я не знаю, навіщо це зробила авторка, але ми знаємо, що книга була написана на початку 2000-х років, і мені здається, що тоді у нас були ці стереотипи краси більш нав'язані, ще не було такого постулату, що всі ми рівні, всі ми різні і всі маємо право на щастя. І всім було легше сприймати таку еталонну красуню 90-60-90. Мені так здається, тому змінила авторка, і це ще один плюс до серіалу, що вони не зміняли вигляд Пенелопи, вони показали її такою, яка вона є, і показали тим самим, що кожна дівчина, незважаючи якось на вигляд, зовнішність або що ще, найголовніше – це внутрішній її світ, і кожна заслуговує на своє щастя та кохання. Мені здається, що це так надихає молодих дівчат повірити і справді полюбити себе такими, якими вони є. І ще я десь прочитала, що акторка, яка грає Пенелопу, вона сама погодилася на ці оголені сцени, і вона тим самим хотіла показати, що навіть якщо ви маєте якусь там зайву вагу або ще якісь вади в вашій фігурі, вам так здається, то це не має ніякої різниці. Всі ми різні, але всі маємо право на щастя. Четверта відмінність. В книзі ніхто не знає таємницю Пенелопи. Тобто це дуже сильно змінили в серіалі. В серіалі ми дізнаємося, що Елоїза дізналася про секрет Пенелопи ще в кінці другого сезону, і через це у них конфлікт, вони перестають спілкуватися, і це продовжується, як розвиваються ці відносини весь третій сезон. Але в книзі цього немає, і так насправді Елоїза дізнається про секрет Пенелопи, що вона місіс Віселдаун, тільки в кінці четвертої книги. П'ята відмінність. Наступна відмінність, мені здається, дуже важлива і яка трошечки змінює все-таки послідовність подій в книзі та в серіалі. В книзі, наприклад, Колін спочатку дізнається таємницю Пенелопи, що вона є місіс Віселдаун, потім відбувається ця гаряча сцена в кареті, і він робить їй пропозицію. В серіалі ж йде трошечки навпаки, і він дізнається таємницю Пенелопу вже після пропозиції, коли вже планується весілля.
І тому у них це є конфлікт, який їм треба подолати на шляху свого щастя. Але в книзі також є конфлікт, але трошечки інший. Бо Колін просить Пенелопу нічого більше не писати від імені місіс Віселдаун, і Пенелопа якби погоджується, але потім порушує слово, бо хоче викрити Крісіду і сказати, що вона не місіс Віселдаун. І на цьому її впіймають. Ось тому такий конфлікт також є, але трошечки інший. До речі, шоста відмінність якраз і відноситься до викриття Кресідою Пенелопи. В фільмі нам показали, що Кресіда здогадується, що це саме Пенелопа після розмови з хлопчиком-помічником друкаря, який описує їй місіс Віселдаун, і вона здогадується, що це є Пенелопа. А в книжці зробили трохи інакше, бо там була сварка на одному з балів Пенелопи та Кресіди, і Пенелопа там їй каже одну фразу, а потім місіс Віселдаун повторює цю фразу слово в слово, якби від свого імені, і Кресіда це запам'ятала і бачить, що це, напевно, одна особа, і починає тим самим шантажувати Пенелопу. Сьома відмінність – мета Кресіди. В фільмі нам показали, що Кресіді дуже погано живеться вдома, і її хочуть там видати заміж за дуже старого пана, і щоб їй якось врятуватися, вона видає з себе місіс Віселдаун і хоче заробити гроші на своє життя. В книзі також вона хоче заробити гроші, але трохи з іншої причини, бо вона вже була заміжня, вона вийшла заміж за чоловіка там і думала, що він багатий, але пізніше виявилося, що він збанкрутував, помер, і вона взагалі залишилася без грошей. І саме тому вона видає себе за місіс Віселдаун, а потім шантажує Пенелопу, щоб заробити гроші на життя. Восьма відмінність книги від серіалу – це наявність королеви. Це відноситься до всіх книжок, а в книгах її немає. Тобто цю героїню додали саме для серіалу, і мені здається, що він від цього тільки виграв, бо це така яскрава героїня, яка так робить цікавий цей серіал, тому, мені здається, він тільки виграв, але в книжці її взагалі немає, і тому немає вибору діаманту і взагалі всіх тем, пов'язаних з королевою. Але королеву так полюбили, що якщо ви знаєте, то вже є серіал, який називається «Королева Шарлотта. Історія Бріджертонів». Це такий сіквел, який відбувається ще в молоді роки, розповідає про те, як королева була молодою, як вона вийшла заміж і про її життя. Але також там є герої із серіалу Бріджертонів. Дев'ята відмінність. В книзі саме леді Денбері, яка дуже схоже показана в серіалі, вона розкрила Пенелопу, тобто При розмові з цією дівчиною вона помітила її розум, і хоча вона виглядала дуже сором'язливою, леді Денбері відчула в неї такий сталевий стержень, і що вона може бути сильною, і що її думки ясні, і саме вона її почала там в діалогах розкручувати, щоб вона почала висловлюватися. Саме це допомогло Коліну побачити Пенелопу з іншої сторони, і це йому відкрило очі, бо вона була завжди поряд, але ніколи майже не висловлювалася, а завжди тільки піддакувала. А тут саме леді Денбері в своїх розмовах дала їй віру, що вона може висловлюватися і що її думки дуже розумні. І саме це було таким моментом поворотним в їх відносинах з Коліном. Десята відмінність. В фільмі нам показана дуже ніжна історія кохання Франчески Бріджертонів, і в кінці сезону нам показано, як вона з чоловіком їдуть жити в Шотландію. Але в книзі цього немає, там тільки мимоходом розповідають, що Франческа вийшла заміж ще в перший рік свого дебюту, але і поїхала жити в Шотландію з чоловіком, але через якийсь час, декілька років, на жаль, її чоловік захворів і помер, і вона стала молодою вдовою. Також там нічого не розповідається про дітей, а тільки згадується, що зараз вона живе так на два доми, вона приїжджає в Шотландію і бачиться з батьками чоловіка, а потім приїжджає в Англію до своєї матері і так їздить і туди, і туди. І я не знаю, що буде в наступній книзі, можливо, там буде якась інша історія її кохання, але ось така трагічна історія. В фільмі також нам показали все-таки, як вона вийшла заміж і поїхала в Шотландію. Разом з ними поїхала і Елоїза. Цього також не було в четвертій книзі, але, мабуть, можливо, там буде в наступних цих книгах розповідається, бо всі наступні книги будуть відбуватися десь в той самий час, як і події в четвертій книзі. Тому, мені здається, в серіалі могли вже деякі моменти взяти з наступних книжок. 11-та відмінність: також в книжках до четвертої книги немає ніякої історії поки що леді Бріджертонів, але, як я казала, можливо, це буде в наступних книгах, і нам вже заклали такий фундамент в третьому сезоні на майбутні сезони. Також немає нічого в четвертій книзі про те, що Пенелопа продовжує писати, бо в фільмі дуже яскраво показали, що все-таки місіс Віселдаун – це частина Пенелопи, це її творіння, це її дитя, і вона не хоче покидати писання. І в кінці показали, що вона все-таки продовжує писати. І я сподіваюся, що в п'ятій книзі також це буде показано. І сподіваюся, що вона буде продовжувати свою працю, бо це насправді її прояв себе і це її писання, це дуже важливо для неї і для її самореалізації. 12-та відмінність. В серіалі, як ми знаємо, показано дуже розгульне життя Бенедикта Бріджертона. Він там із сезону в сезон переходить на нову стадію. І, наприклад, в цьому сезоні вже було показано кохання у трьох. Звісно ж, цього немає в книжках, і це все тільки в серіалі ми можемо побачити. Але що мені сподобалося, в кінці серіалу вже нам сказали, що буде бал-маскарад у леді Бріджертона, на який вони всі з'їдуться. І саме там Бріджертон Бенедикт знайде своє кохання. А як там буде все відбуватися, я впевнена, ми дізнаємося в четвертому сезоні. Взагалі, серіал мені, як завжди, сподобався більше, бо тут набагато більше додано героїв, показана також історія і героїв другого плану, як у них там відбуваються події, якісь їх проблеми. Ну і взагалі дуже багато додано різних проблем героїв, подій, ніж в книжці. Там все-таки більш сухо і сконцентровано на головних героїв книги. Тому мені серіал все-таки сподобався знову більше, ніж книги Джулії Квінн про родину Бріджертонів. Але не треба забувати, що без роботи Джулії Квінн і взагалі без її книжок ми би не мали цього красивого і легкого серіалу, який зараз захоплює багатьох людей і з яким дійсно можна відпочити. Тому дякую Джулії Квінн, що вона вигадала цю історію і створила цілий всесвіт і цілу історію родини Бріджертонів. Ось такі відмінності я знайшла між третім сезоном серіалу та книгою. Якщо я щось пропустила, то, будь ласка, в коментарях напишіть ці моменти, мені буде дуже цікаво їх почитати. Не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайку цьому відео і писати коментарі. Це дуже мене надихає і допомагає розвиватися цьому каналу. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!